Так, доброго раночку. Виходимо з хати. Звірі. Да.
Ти мене хоч не сніг.
А чо? А? Зразу починається, того знімай, того не знімай. Та в нас ще ранок-ранок. Ну, виходимо, собаки бігають, ділов понаробляли. Ділов понаробляли. Починаємо гребти, загрібати, психувати. Ось скамеечки по... затоптували, боже, утро починається. Чи день починається, воно пече. А воно вже пече. Яблучка. Ой, як хорошо в селі. Тож, а де те яблучко? А ось яблучко. А, їсть, їсть. Яблучко, бачите? Їсть, їсть після котів. Отак. Так, що вам показати? Хто зна, що цвіти цвітуть, бідні цвіти. Покажу вам свої чорнобривці. Давно двір не знімали. Ось чорнобривці. В цьому году, мабуть, одні чорнобривці. Надо зараз набираю та позаливаю. Земля репається. Земля репається. Є ще смородинка на кущах. Ось вам покажу, хто в городі живе, так воно росте. Ну, дай хай нарве та компот, бо вже допиваю. У нас ціле літо компот. Ось компот. Тут і порічки. Трошки. Кажу, трошки треба нарвати, Юр.
Угу.
Ось і смородина. Вон ще абрикоси. Так ти подиви, абрикоси знизу. Ти бачив як?
Тому що сонця вже немає. Ті вже опали давно.
Та ті опали, а ось внизу висить. Тут уже нема. На дереві нема, а знизу ось гілочка
Я бачу.
висить. Боже, і треба й абрикоси пособирати. Це давно вже не собирали мушки чи віником ці понаробляли тут. А? Заколібали.
Я плантую.
Що?
Покажу, а тобі. Бо в мене роботи багато.
Хорошо. Та й, і в мене багато.
Так, у мене більше.
Угу. Зараз ми прийдемо, Юр, вияснимо. М? Зовсім. Зовсім.
Зовсім.
А де ти є?
Я заховав.
Ага, а хоч скажеш привіт, тебе не бачили.
Так приємно тільки я.
Трудяга. Та я не буду тебе. Трудяга ось утепляв хату. Утеплили.
Від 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 зали покажи.
Та ще ж, що це ж хочу показати. Писали, нафіга вам наша, чи нафіга нам ваша хата.
Да?
<laughs> Я на тому каналі таку неосторожність сказала, кажу, ось утеплим, а, да, мала неосторожність, кажу, утеплим, покажемо.
Мало, мало не осторожно.
<laughs> Вони пишуть в коментарях, нахера нам ваша хата.
Чого ж? Воно так і є, кому воно нужно.
Та ми ж не показуємо, що комусь нужно, а показуємо, що зробили. Ось. Ще одна скотіна в будці сидить. Риють ями, отут під виноградами. Ех, красавці. Вилазь. Не тебе зву, йди сюди. А ну гукай його, Юр. До тебе.
Ти мене не знімай.
Та не знімаєш на бус.
Тонька, йди сюди.
Я, а?
Іди сюди.
А?
Іди, моя радость.
А? А до мене не виходять, ховаються всі. Раз. Калачики цвітуть, та в тебе трусе як шурка.
Виноград. А виноград який?
А де виноград?
А очі ж диви.
Боже, ніколи дивитися було й на виноград. Ось. Виноград такий, кажу, яка красота селу.
Ні.
І це не просто слова, то так і є. Поїхати в город туди-сюди і додому, до рідної хати, да? Зараз трошки літню кухню утеплили. Так що ніхто нас не захватить, ніхто до нас не підбереться. Ось давай. Е? Задовим за хати, за все. Ось хата. Така. Птички блядські сидять, он, бачите? А там, ох, Боже, там тут непонятно, хто живе, вони чи ми. Зараз ось отак увеличу, якщо покаже воно, а не покаже це. Отам, Боже, там. Оце ж ось мусор сипеться. Отаким цвітом зробили. Оце, оце корито треба убрати, Юр. Столик твій. Включали на ніч кондиціонер, це перший раз за літо. Отак от. А що ти з проволоками при- при- прикрутив кондиціонер, Юр? А що то за проволоки? Ти не чуди. Спеціаліст. Надо. Вірьовками поприв'язував би. Ти ото таке, щоб не було його. Спец. Ой, Господи, хоч би не поступлю. Замахала хата це, звісно. Через те, що жара страшна. Почали робити. І бідні хлопці, бідні. Це таке.
Оце так. Хотів, захотілося таким цвітом зробити. Що він там хоч понакручував? Е? Будемо розбиратися до провулочки. Що це таке діло? Давай, давай. Ой. Замахало все вже, жарко. Так, заходимо сюди. Що у нас тут? Чи розвиватися, чи не розвиватися, чи хтось з нас що сливки. Оце таке в сина нарвали. Йому сливки, такий крижовник. Вже піввідра привозили, поїли. Оце. Ой, ужас. Дихать тут, наверно, тут кондиціонер включу на день. Ну і так в селі петушки співають. М. Тільки що петушок кричав. Все треба контролювати, одним словом. То на проволочки, то на вірьовочки. Ой. В общем, отаке. Вон там я страшна, сумна і політична. І це ще восьми утра нема. А вже задуха така, що це ужас. Це за ці ленти ви пишете, що? За ці, що зніми ленти. А що тут ленти? Синя, жовта, красна, що тут ленти? Це віночок зроблений, не, не мною зроблений. І цвіточки такі. Що тут за ленти такі? Чи це вже ми з ума зійшли, що й ленти не такі? Чи як? Ой, підождіть, стрічки. Стрічки. Все таке. Не видумуйте, не в цьому, не в ленточках тих діло. Любили б Україну побільше, чим кому положено любити. Ой, їздили вчора на річку трошки після гадань ваших, наших. Он купив син зонтик такий вчора. Відкривали на річці, робили холодок. Вода, слов нема, не передаваємо. Наскільки, наскільки нагріта, в душі тут уже балакать нічого взагалі. Так що таке діло. Всім гарного дня, коли вийде відео, чи вечором, чи утром, чи днем. Всім гарного дня. Йди на двір! Іди на двір! Іди на двір, сказала.
Всім непонятно, що треба. Зараз підемо за оте балакати за ті проволочки прикручені. Так, всім гарного дня, дівчатка, хлопчики. Може, вже колись таке дождемося, що жара спаде. Ой, Боже, Боже. Наказання. За щось нас усіх. Та за щось весь світ воно наказує. Люди, люди вже, бачиш, заробили тільки такого. Отаке, отаке. Отаке у нас, такий у нас ранок. Полтавська область. Всім миру, добра, тепло, тепло хватає нам. Зимою будемо вспоминати, як будемо живі, здорові, скучати за цим теплом. А щас, а щас жарко. А ще жарко. От так у нас вийшло. Пішов, пішов, пішов. Ховався, сховався, вийшов. Ховайся, бігом. В трусах. Та хай трошки відкриті, Юр. В трусах пішов. Стирається, поставила стирати. З дванадцяти в мене розкладання розклади. Потім, як дасть Бог, може теж. Ти чого до мене заховав сюди? Заліз, заліз. Куди ти поліз? А ну давай на двір. Давай. Давай, давай. Давай, виходь. Отак. Впав і все. Кажи. Впав і робіть зі мною, що хочете. А то, може, на річку з'їздимо. Ой, не кусайся. Доця на роботу сьогодні. То вже по такій жарі страшне. Та ще з такими дорогами, як у нас тут в Полтавській області. Ну, у нас в цю сторону, я не знаю, де там може хороші дороги, то це ті жахи, це жахи. То казала вона, що екстрім ви ще не бачили, в автобусі їздить. По таких, я тобі зараз, блін, дам, кусаєш мене за пальці. Тікай! Не бачили такого екстриму, як в автобусі по таким дорогам їхати. Ну що, все одно робити треба. Поки працюємо, поки а там буде видно, що і як іде. Дід сьогодні косить іде. Та не дід, дід це для внуків. Пан Юрій йде косить. Новий крижовник. Піде, піде біля двору викоса. Потім там щось підбить, казав, надо. Щось покрасить надо. Хай там з абрикосами розбереться, бо мошки повно.
Отакі наші сільські, каже, діло. Ой, нема лучшого села. От правда, раніше, як не понімав, кажу, то би ти опять ходиш в трусах. Фі- Хто? Я? От таке. Не дивіться, ляпка, га? А більше більш понімаєш. Я вам скажу, що в селі буде легше вижити. От буде время, тоді, коли в селі буде вижити легше. От муха. Хто той помідор їстиме, сидить падлюка яка. Ну так, це село. І штори висять, і б'ємо, і... Ну, да не дінешся. Це село, рідне село. Нікуди з нього. Так, ну все, любенькі, дорогенькі. Гарного дня. Зараз трошки туди-сюди ось розгону ще дамо. Ксюнькою підемо всім. І будемо знімати відео туди. Сливки добрі, добрі сливки. Вони багато привезли відро. Ми їмо, їмо з дідом. М. Вкуснятина. <laughs> Так що, на що вам, на що нам ваша хата? Ми й не кажемо, що вам треба наша хата, просто показали, як зробили. Та й все. Хата наша нужна нам. Все, давайте, пока-пока.